Вітаю всіх, хто вже прокинувся і з хорошим настроєм має бажання приготувати нову смачну страву. Сьогодні я пропоную приготувати дуже смачне та надзвичайно корисне апельсинове смузі. Це дуже хороше доповнення буде до вашого сніданку, особливо якщо ви зранку вживаєте вівсянку. Для цього я взяла дві апельсини, попередньо почистила та нарізала, одне яблуко і дві чайні ложки імбиру. Я це все висипаю в стаканчик нашого блендера для того, щоб все перемішати дуже добре. Додаємо яблуко, а також імбир. І починаємо це все подрібнювати. З цією справою я впоралася дуже швидко. Смузі має дуже приємний жовтий колір, який нагадує сонечко. І тепер залишилося мені тільки розлити в стаканчики. Уже не терпиться скуштувати його. Ось так. Що ж, буду куштувати. Впевнена, що справжнім гурманам, котрі полюбляють в стравах своїх щось таке гостреньке і з певною родзинкою, буде це смузі до смаку, тож спробуйте. Ну, а я вже мушу з вами прощатися. Бажаю вам дуже хорошого, доброго і сонячного дня. Бережіть себе. До зустрічі!